І усім привіт! Сьогодні я буду грати в брукхевен. Ну як грати? Я вам сьогодні розкажу, як взірвати хранилище банка. Ну, хтось може скаже, що він це знав, але це знали немногі. Ну да, майже всі знають про от цей банк, який просто отак взірвається. Но мало хто знає про... Отут лежала біла карточка. Про оце. Нажимаємо вот зелену кнопку. Все, ми вже їдемо. Так. А, точно, вже з карточкою. О, так, ми приїхали. Це вже інше хранилище банка. Відкриваю. Тут лазерний прохід. Тільки я не вмію його добре проходити. Ладно, коли пройду, покажу, що далі буде. І так, і все, я пройшов. Так, бабахаю. І в цій штучці хранилище з золотом. Тут ми знайшли золотий мішок. Так, ну краще, щоб так зробити отак. Далі, щоб пройти, тут треба топор. Беремо такий топорик і розбили. Беремо от такий ключ. Ми повинні відкрити от тут двері. От тут треба топориком. Так, а потім знову. А як? А, ключем. Так я забув. А, взірвати.
Так, стоп. У мене таке було, як вийти. У мене таке було, як вийти звідси. О. Стоп, ключем. А може підірвати? А як я тут? А! Це ловушка Джокера. А як? Так, повернуся, коли звідси якось виберусь. Так. І тут ми вийшли вже. Получається, і останнє, саме важке. Тут воно ніяк не відкривається, тому треба так пройти. Так. Я сам, коли це знайшов, це хранилище. І я сам довго питався його пройти. Так, взриваю. Перший. Не взірвав. Тому що це креп. Міцне. Так, іде другий. Відкрився. Звук бабах. І тут лежать біткоїни. Все, валимо. Значить, коли я сюди повертався, тому що я вмер просто. Я видел поліцейського. Тому він може мене зараз знайде і приб'є. А нікого немає. Ну і от так можна знайти. Ось в мене є ідея. Зараз повернусь. Вот. Я собрав всі сумки по порядку. Спочатку найгірша, пуста, потім з грошами, ну, в звичайному банку, з золотом, ну, в тих банках вже. Ну все, всім пока, всім пока.